Вітаю! В останні роки на Росії помітно набирає сили монархічний рух. Хочеться їм відновлення Російської імперії. А частина, як ви знаєте, хоче відновлення Радянського Союзу. Ну, в кого який вже діагноз. З цією метою дуже перебільшують успіхи дореволюційної Росії у всіх сферах життя, особливо економічній. Ну, тобто, от за царя ми жили. Ну, тоді поїхали. На 1913 рік в Російській імперії лише 14% населення жило в містах, майже останнє місце по Європі. Навіть прем'єр-міністр Російської імперії граф Віте на нараді міністрів, яка проходила під головуванням імператора Миколи II і обговорювала питання про підстави торгово-промислової політики, що діє в імперії, говорив, цитата: «Якщо порівнювати споживання у нас і в Європі, то середній розмір його на душу населення складе в Російській імперії 25 або й 20% від того, що в інших країнах визнається необхідним для звичайного існування». Кінець цитати. Тобто в Росії населення в 4-5 разів споживає менше від того, що в інших країнах вважається мінімум. Тепер зруйнуємо міф, що Російська імперія була сита. Отже, в другій половині 19-го і на початку 20-го століть голод був постійним супутником російського селянина. Селяни, а вони становили, як ви пам'ятаєте, 86% населення, не доїдали завжди, а от голодували дуже часто. В 1901-2 роках голодувало 49 губерній. Для порівняння, на території сучасної України було 9 губерній. Тобто голод охопив площу більшу, як 5 Україн. З 1905 по 1908 роки голодувало 29 губерній. А в 911-12 роках голод охопив 60 губерній. Загинуло близько 8 мільйонів чоловік. На межі смерті фізичне виснаження було 30 мільйонів чоловік. І царський уряд дбав лише про приховування масштабів голоду, а не про допомогу громадянам. У пресі було заборонено використовувати слово «голод», замінюючи його словом «недорід». Ну, не війна, а СВО. До речі, в ті роки активно голодуючим росіянам допомагали Сполучені Штати Америки. Подивіться, хоча б погугліть картину Айвазовського «Роздача продовольства», і ви побачите, як на руській тройки на санях під американським прапором, що зображено було ще в кінці 19 століття, кляті американці годують ситих росіян. Так от, Перебільшують і роль останнього імператора Миколи II, зведеного в ранг святого. Щоправда, не зрозуміло за що. У 1917 році церква радісно зустріла його зречення, Російська православна церква, і вже наступного дня заборонила поминати його за здравіє. От Микола Святий заборонив земствам і благодійним організаціям надавати допомогу голодуючим, оскільки їм було призначено, увага, голодну позику. Тільки не подумайте, що безплатно, її треба було повертати. І її отримували лише діти до 18 років та старі після 55 років. А решта 19-54 роки – ні. Дітям видавали по 8 кг борошна на місяць, а дорослим по 16. Тобто дорослому пів буханки на день. А селяни тоді м'яса, риби, макаронів в очі не бачили. Є свідчення царських генералів та офіцерів, що 40% призовників до російської армії лише в армії вперше в житті спробували їсти м'ясо. Ви на каналі Kozak UA. Тому ми говоритимемо про минуле, добре та зле, чарівне та потворне. Буду вдячний за ваші вподобайки, бо кожна вподобайка – це цвях в труну російської пропаганди, а коментар – осиковий кілок в її груди. Ставайте меценатом каналу через кнопку «Спонсорувати». Дякую. Підтримайте ЗСУ. А про технічне оснащення сільського господарства можна взагалі не говорити, його не було. Половина селянських господарств не мали навіть плугів, обробляли по-старому, сохами. В 1913 році в Російській імперії було 152 трактори. 80% сільськогосподарських робіт проводили вручну, тоді як у Європі, США рахунок техніки йшов десятками тисяч. У це важко повірити, але в Росії тоді було близько 2 мільйонів безземельних селян, яким доводилося найматися звичайними наймитами до поміщиків і часто просто за їжу. У ці голодні роки в Європу із Росії потоком йшло зерно. Не доїмо самі, але вивеземо, говорив міністр фінансів Вишнегородський. Міф, що Росія тоді годувала пів Європи, чиста брехня. Європа, в якій тоді проживало 300 мільйонів чоловік, прекрасно годувала себе сама. В 1910 році Німецька імперія з населенням у 3 рази меншим за Російську імперію вирощувала лише на 1/5 менше зерна. Тепер міф, що Росія була світовим лідером у сільському господарстві. Руйнуємо цифрами. Так, на 1910 рік Росія продала 1,5 мільйона тонн зерна за кордон. США продало 4,5 мільйони тонн, Канада 2 мільйони тонн. То де тут лідерство?
Розглянемо найбільший обсяг торгівлі зерновими в 1904 році. Після суперврожаю 1903 року і голодних бунтів 902-903 років. Імперія російська продала за кордон такі культури: пшениці 4 мільйони тонн, ячменю 2 мільйони тонн, вівса 1 мільйон, висівок півмільйона тонн. Всього 8,5 мільйонів тонн. Ячмінь Європа використовувала на пиво, овес на корм коням, висівки для виготовлення і вироблення шкір. З усього цього можна дійти невтішного висновку, що Росія не годувала Європу, а просто заробляла на експорті зерна гроші, які залишалися в європейських банках. Просто тоді нафти і газу ще не було у продажах, тому продавали зерно. А власний народ в цей час пух з голоду, але ви пам'ятаєте слова міністру. Вивеземо, не доїмо, але вивеземо. Ну от. Тепер щодо урожайності, тобто до агрокультури. 1913 рік з десятини. В Російській імперії вона становила 55, в Австрії 89, в Німеччині 157, в Бельгії 168. Отже, в Російській імперії з десятини збирали 55, а в Бельгії, Німеччині більше 150. Тобто агрокультура в імперії дико відставала в 3 рази, причому маючи найкращі землі. 1913 року Російська імперія отримала рекордний урожай зернових. Величезні простори дозволяли це. На душу населення припало 471 кг зерна. Проте Англія, Франція, Німеччина мали близько 430-440, а США понад 1000 кілограмів, Канада 800, Аргентина 1200. Звідки твердження про лідерство Росії незрозуміло. За показниками на душу населення вона стояла у другому десятку країн світу. До того ж, експорт Російської імперії йшов за рахунок приречення частини населення на недоїдання і голод. Щодо кризи тваринництва. Кількість робочих коней на 100 селян впала з 38 штук у 1870 році до 30 у 1911 році. А кількість великої рогатої худоби та свиней теж скоротилася з 68 голів у 1898 році до 55 У 1913 році не вистачало кормів, зате годували європейських коней, корів та свиней. Так було в 1914 році. В Російській імперії на тисячу жителів припадало 293 голови великої рогатої худоби. У США 622, в Данії 888. Знову Російська імперія перша? Ні. Криза промисловості. Якою могла бути промисловість в аграрній країні, де тільки 14% живе в місті? Відстала, звичайно. 1913 року частка Російської імперії в загальносвітовому виробництві становила близько 2%. Хоча російська Вікіпедія каже, та ні, то неправильно рахували, від 6 до 8. Частка США 20%, Англії 18%, Німеччини 9%, Франції 7%. Це всі країни, які мали населення в 2-3 рази менше, ніж в Російській імперії. За розмірами валового національного продукту на душу населення Росія поступалася США в 9 разів, Англії в 4 рази, Канаді в 4 рази, Німеччині в 3,5, Франції, Бельгії, Голландії, Австралії, Новій Зеландії, Іспанії втричі, Австро-Угорщині вдвічі. Лідер кадетської фракції тимчасового уряду Шингарьов у своїй книзі «Вимираюче село» констатував: низький культурний рівень населення та його жахлива матеріальна незабезпеченість і безземелля стоять у безпосередній залежності від соціальних помилок минулого часу та від загальних сучасних умов російського життя, що позбавили її вільного розвитку, самодіяльності та освіти. Кінець цитати. Факт надзвичайної економічної відсталості Російської імперії перед іншими культурними країнами світу не підлягає жодному сумніву. За цифрами 1912 року народний дохід на душу населення становив у США 720 рублів у золотому довоєнному еквіваленті. Отже, ще раз, США 720 рублів, Англія 500, Німеччина 300, Італія 230, в Російській імперії 110. Отже, середньостатистичний росіянин ще до Першої світової війни був майже в 7 разів бідніший за середнього американця і більш ніж у 2 рази бідніший за середнього італійця. Навіть хліб, основне багатство, був мізерний. Якщо Англія споживала на душу населення 24 пуди на рік, Німеччина 27 пудів, США цілих 62 пуди, то російське споживання хліба було тільки 21 пуд, включаючи у все це і корм для худоби. А пам'ятайте, що крім хліба, фактично російський селянин нічого й не їв.
І потрібно при цьому взяти до уваги, що в харчовому раціоні Росії хліб займав таке місце, як ніде в інших країнах він не займав. У багатих країнах світу хліб витіснявся м'ясними та молочними продуктами, рибою. То як жилося ж тепер у місті? Існують статистичні дані про заробітні плати найблагополучнішого золотого року 1914-го. Зарплата робітничих провінційних на заводі становила 8-15 рублів. Прислуга отримувала 3-5 рублів. Робітники металургійних заводів 20-25 рублів. Земський лікар і вчитель гімназії 80 рублів. Депутат Держдуми 350 рублів. Генерал 725 рублів. Міністр 1500 рублів. Рівень цін. Ось 10-рублевий набір із 10 найменувань, кожна позиція коштує 1 рубель. Значить, на рубель можна було купити 2 кілограми яловичини, або одну курку, або 1,5 кілограма цукру, або 1 кілограм сиру, або 4 кілограми борошна пшеничного, або 4 пляшки пива, або літр горілки, або 5 літрів молока, або 1,5 кілограма пряників, або 3 кілограми вермішелі, або 1,5 кілограма мороженої горбуші. При цьому, ну ніби здається, що ж недорого, але ж при цьому оренда поганої без нічого малюсінької квартири коштувала 15-25 рублів. Тобто як вся зарплата робітника металургійного заводу, а звичайний провінційний робітник і половини цього не отримував. Ще раз, оренда малюсінької, пустої квартири, малесенької, 15-25 рублів. А квартири доброї та умебльованої до 150 рублів. Але понад 80% населення, як ви знаєте, становили селяни, які просто бідували. І Верховна Рада про це знала. Абсолютно чудово. Ось так, друзі, ми сьогодні цифрами розвінчали. Це все є в загальному доступі. Можете просто погуглити про урожайність, про дохід, про внутрішній валовий продукт. Так що Російська імперія була ось така насправді.